Рівно п'ять років тому відбулися місцеві вибори. І кияни, як і мешканці інших громад, мали зараз переобирати владу столиці. Але через війну, воєнний стан, парламент відтермінував проведення виборів, які мали би пройти двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це значить, що перед мешканцями кожного міста постає виклик. А як контролювати владу міста, бо саме до і після виборів з'являється вікно можливостей для змін. Без виборів відкривається інше вікно можливостей для схем. Мене звати Наталя Соколенко, ви дивитеся проєкт «КИЄВЕ мій». Коли виборів немає, одним із інструментів контролю влади для містян залишається аналіз рішень Київради та електронні петиції, які можуть показати протестні настрої і таким чином вплинути на місцевих політиків. Втім, на електронні петиції влада зважає не завжди. Громадська ініціатива «Голка» проаналізувала рішення Київради за цілих п'ять років каденції і виявила п'ять найбільш шкідливих схем, які за сприяння мера Віталія Кличка та депутатської більшості наносили найбільше шкоди столиці. Отже, найбільш скандальною схемою стала саме туалетна схема, але є менш відомі, проте не менш шкідливі схеми. Це схема будинків-привидів, схема співучасті у гріхах попередників та схема нарощування ділянок. А також класична і давно відома схема з детальними планами, яку використовують для того, щоб обійти генплан столиці. Так розпочинається дерибан. Отже, схема номер один – туалетна. Хоча туалетна схема – це, так би мовити, класика, але увагу суспільства вона привернула лише цього року. Сталося це лише після того, як журналісти Бігус.Інфо оприлюднили плівки Комарницького. Хто такий Комарницький? Це колишній депутат Київради з команди колишнього мера Леоніда Черновецького, якого звинувачують у земельних махінаціях. Українці довідалися про туалетну схему завдяки спецоперації «НАБУ Чисте місто», яка показала цинізм столичної влади. Працює ця схема дуже просто. На ділянці стоїть якась маленька споруда, умовний дачний туалет. І саме це дає право претендувати на неспівмірно велику ділянку. При цьому аукціон не обов'язковий, і місто втрачає можливість заробити на торгах і наповнити у війну міський бюджет. Коли про оборудки в кабінеті забудовника Комарницького дізналася вся Україна, розпочалися пікети під Київською міською державною адміністрацією, аби місцева влада очистилися від кадрів, які дотичні до цих туалетних схем. Журналісти-розслідувачі розповіли, що за пошук потрібних ділянок відповідали тогочасні заступник Кличка Петро Оленич та голова земельної комісії депутат від «Удару» Михайло Терентьєв. Причому ділянки мали бути у привабливих для бізнесу забудовників місцях. Таким чином, групі вдалося незаконно заволодіти шістьма ділянками поруч зі станцією метро Контрактова площа, на Троєщині, на Нивках, землею неподалік Голосіївського парку та двома біля станції метро Житомирська. Ще на одній ділянці поблизу метро Берестейська за такою ж схемою, попри спротив мешканців сусідніх будинків, вдалося побудувати торгівельний центр. Якщо для туалетної схеми на ділянці треба було мати бодай туалет чи собачу будку, то забудовники, яким дуже треба була столична земля, вигадали схему для тих випадків, коли на ділянці немає геть нічого. Мова про схему з так званими будинками-привидами. Коли забудовники бачили ласі ділянки, то там за документами з'являлося те, чого насправді ніколи не було. Якась споруда. Ноу-хау нинішнього скликання – масова інвентаризація земель, під час якої серед десятків чи навіть сотень ділянок в кожному рішенні ховають заготовки під туалетну схему. Київрада прийняла понад сто сімдесят таких рішень. І тут навіть важко звинуватити депутатську більшість у тому, що вона голосувала усвідомлено. Навіть активісти у столиці не помічали цю схему до розслідування НАБУ «Чисте місто». Ці оборудки можна простежити, коли йдеться про Т Р Ц товариства «Женсан», пов'язане із Вагіфом Алієвим. Хоча ділянку під Т Р Ц товариство отримало ще за головування Олександра Омельченка, бізнес вирішили розширити за рахунок сусідніх ділянок, де нібито щось вже було. Якби депутати подивилися перед голосуванням на супутникові знімки, то вони би побачили, що там нема будівель, а є котлован і знищена частина парку Кіото. Втім, іноді таку схему вдається викрити. Це відбувається тоді, коли забудовник не зміг впоратися із своїм апетитом і зазіхнув на дуже значну за площею ділянку. Так сталося із ділянкою на Печерську, де за документами нібито була громадська будівля на сто дев'яносто три квадратних метри. Але де-факто це мале приміщення для інвентаря двірників. Схему викрили і голосування конкретно в цьому випадку не відбулося.
Схема три. Співучасть у гріхах попередників. Схема попередників для влади столиці найбільш зручна. Депутати завжди можуть сказати, що це не їхня вина, і виходить ситуація, влада бідкається і розводить руками. Але у влади Києва завжди є вибір – продовжувати чи не продовжувати оренду. Як правило, оренду продовжують. Під цю схему потрапив музей видатних українців, літературний сквер, на захист якого встали навіть Ліна Костенко, Ада Роговцева та Іван Малкович, урочище Китаїв, Голосіївська вежа та низка інших об'єктів, які захищають мешканці столиці. Так, питання збереження музею видатних українців стоїть дуже гостро впродовж кількох останніх років. Цю спадщину нам залишили Лисенки, Косичі, Старицькі і Тобілевичі. Впритул до будівлі намагаються побудувати готель, і це може зруйнувати приміщення музею. Кілька разів на засіданні Київради ставили питання про розірвання договору оренди землі із товариством «Ерестін». Але спершу голосування саботували депутати від фракції «Слуги народу», далі від «Європейської солідарності». У цій справі прокуратура дійшла до Великої палати Верховного суду і так і виграла. Для захисту зелених зон і культурної спадщини кияни використовують електронні петиції, але влада міста на них не завжди зважає. На цьому акцентує увагу киянка Мія Кириленко. Ми ініціювали петицію і зібрали рекордну для дві тисячі двадцять четвертого року кількість голосів. Але ця петиція не допомогла заблокувати рішення, і на кілька ділянок оренду таки продовжили. Це при тому, що для розірвання договорів оренди були всі підстави. Належних документів забудовник не мав. Це досі сільськогосподарська земля, на якій не можна будувати висотки. Нинішній склад Київради мав можливість гідно завершити історію із Китаєвом, не продовжувати скандальні договори оренди землі забудовнику, як того і вимагала громадськість у згаданій електронній петиції. Натомість орендар отримав у користування валізу без ручки, а суди за повернення частини земель у державну власність тривають і донині. Окрім того, є ще й схема нарощування ділянок. Це коли у забудовника, ймовірно, цілком законно була вже ділянка під забудову, але Реалізувати свої забаганки на ній він не може, бо ці забаганки просто не влазять. І тоді він звертається до міської ради і каже, що йому треба сусідня ділянка для обслуговування інфраструктури. Земельний кодекс, на жаль, дозволяє це робити без проблем. І в таких випадках не треба навіть проводити аукціон. Тобто місто не виставляє цю ділянку на торги і не отримає за це ані копійки. А іноді у цих схемах бере участь навіть Національне агентство з питань запобігання корупції, яке мало би з цією корупцією боротися. Саме за цією схемою нарощування НАЗК отримало ділянку на бульварі Міхновського. І ця ділянка включає в себе не лише паркінг, а й зелену зону. Тому, якщо десь НАЗК заплющує очі на те, що відбувається у Київраді, то саме це може бути одна із відповідей на питання, а чому ж так відбувається. За цією схемою для побудови паркінгу віддали ділянку по вулиці Прирічна, поблизу коси на Дніпрі. Місцеві мешканці називали це аквапаркінгом, бо цю місцевість під час повеней регулярно затоплює. Отже, ще одна схема використання детального плану територій замість генерального плану. Зараз це універсальний інструмент, який дає можливість обійти закон і суспільний контроль. На жаль. Саме так легалізують старі схеми і придумують нові. Якщо говорити про приклади, то детальний план Воскресенський легалізує житловий комплекс «Фрідом», який почав будувати ще Укрбуд Максима Микитася, а потім добудовував Київміськбуд. Через детальний план території в Дарницькому районі легалізували житловий комплекс «Лебедини» від Perfect Group. Ця Perfect Group пов'язана із нардепом Дмитром Ісаєнком, який був обраний від забороненої вже, на щастя, партії О Пе Зе Же. Саме Дмитро Ісаєнко також просував скандальну містобудівну реформу. Щодо Либідської, то тут завдяки цій схемі легалізували будівництво другої черги Т Р Ц Ocean Plaza в охоронній зоні відомої київської архітектурної пам'ятки «Літаюча тарілка». Ще висотний житловий комплекс А сто тридцять шість Highlight Tower від групи «Дім» в партнерстві з Денисом Комарницьким та низку інших. Список цих схем, якими Київрада послуговується, на жаль, не є вичерпним. Саме тому кожне засідання місцевої ради має бути під пильним контролем киян.
Важливо розуміти, що кияни вже навчилися оперативно збирати голоси під електронними петиціями з вимогами до влади. До речі, ця петиція щодо перейменування вулиці на честь загиблого героя України Дмитра Коцюбайла, його позивний Да Вінчі, у дві тисячі двадцять третьому році очолила топ десять за швидкістю збору голосів. Її подала заслужена громадянка міста Києва та також героїня України Ада Роговцева. Співавтор проєкту «У КИЄВІ мій» громадської організації «Голка», мій колега Сергій Костянчук, який заснував громадську спілку «Музей видатних киян», зауважує, що два роки тому на честь Олександра Кониського перейменували вулицю Тургенєва. Далі я зацитую Сергія Костянчука. Мало хто пам'ятає, що автор духовного гімну «Молитва за Україну» був депутатом Київради, точніше, гласним Київської міської думи. Він ще в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році написав «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Тобто понад півтора століття тому він виступав за окремішність України. Можна згадати зараз і депутата Київської міської ради Олександра Мусіюка, який в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ще до того, як проголосили незалежність України, по суті був достатньо суб'єктним, щоби підняти всупереч волі центральної влади синьо-жовтий прапор і зірвати військовий парад на Хрещатику та ще українізувати шкільну освіту столиці. І ті депутати, які зараз представляють інтереси мешканців столиці під час Великої війни, мали би так само усвідомлювати свою відповідальність у цей історичний момент. Кожен з них мав би подумати над тим, як стати видатним киянином, щоби через століття на твою честь громада вимагала б назвати вулицю в Києві. І що ж, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на YouTube канал «Голки». І нагадаю, що громадська ініціатива «Голка» за підтримки European Endowment for Democracy реалізує проєкт «Мережа активних громадян», до якого можуть доєднатися захисники зелених зон, культурної спадщини та пам'яток археології з усієї України. Мене звати Наталя Соколенко, і я бажаю вам успіху у всіх ваших справах.